Як впливає температура повітря на виробітку сонячних панелей?
Ви знаєте, сонячні батареї люблять, щоб було сонячно і холодно. Тоді вони дають максимальну виробітку. Наприклад, в лютому, в березні часто бачу таке, що батареї давали більше свого номіналу на відсотків 20. 500 ватні панелі давали під 600 Вт. Ось, але це дуже рідкісно буває, коли там мінус 20 і дуже класне сонце. Ось, літом наоборот, коли сонячні батареї нагріваються сильно, їхня виробітка падає. 500 ватна панель дає 400 Вт, тому батареї треба трошки брати із запасом. І важливо все ж таки правильно формувати стрінги, бо зимою може зростати напруга, щоб не спалити інвертор, щоб інвертор не виходив в помилку, теж має бути запас. Ну, це вже питання більше до інсталяторів. Для побутового <clears throat> споживача, що має знати, що зимою інколи в сонячні дні, і правда, сонячна станція може генерувати більше, ніж номінальна потужність сонячних панелей. А літом буде генерувати менше на відсотки 20, тому панелі треба брати із запасу.